Вітаю, брати і сестри. Е, Теж хочу прославити Бога, поділитися е, свідоцтвом е, Його милості в моєму житті. Буду старатись, е, щоб коротко все, бо ну, якби, хочеться багато розказати, але часу нема. Да. Ну, на сьогоднішній день, почну з кінця, на сьогоднішній день, по милості Божій, я є членом церкви Дім Євангелія міста Рівне і приймаю участь в служінні реабілітації, тюремному, ну, так Бог повів далі, є інвалідне служіння, ти не один. Стараюсь бути корисним, де Господь довіряє, сам не можу зрозуміти, як він мені довіряє, бо рахую себе безвідповідальною людиною, несерйозною, але Господь довіряє, я дуже ціную це. Розкажу тепер спочатку, ну, якби так, в двох словах. Народився в стандарті радянській сім'ї, Совєтський Союз, да, школа, е, таке вроді би і правильне виховання, е, не вчили мене не красти, не обманювати, не вживати наркотики, алкоголь, е, не робити зло людям, і не вчили мене слухатися батьків, але в цій всій науці не було Бога. Е, це вроді би так і в школі нормально, все казали, як робити, і батьки вроді би нічого такого. Але вирос з мене такий страшний грішний егоїст, такий самолюбивий, який любить, по-простому скажу, кайф, тільки думає про себе, і аби собі хорошо було, мені було байдуже, що відчувають другі люди від моєго такого життя. От скажу так, ну, що я був ходячим злом, і дійсно, ну, батьки багато горя від мене мали, багато других людей. Всі, хто мене любив, я їм робив таке зло і обіжав, і, ну, сльози. Але Бог давно посилав в моє життя багатьох людей, які мені говорили про Бога. То якась бабуся підійде, там, то е, друзі мої, яких я бачив, з якими я, ну, все життя прожив з дитинства, з дитячого садку, і вони от увірували, теж казали. Але якось воно мене не касалося, я в них насміхався і все думав, що, ну, що вони якісь ненормальні, а я от хороший. Дожився до того, що е, просто вже, ну, помирав фізично внаслідок вживання наркотиків, алкоголю і все, що руйнувало моє тіло, і все кругом мене. Мене вже навіть в тюрму не хотіли садити, бо мене коли приводили, там, ну, раніше там Беркут якийсь там, чи там ОМОН, пізніше ППСники, мене приводили в відділення, то слідчий мене виганяв з кабінету, він боявся, щоб я не помер в його кабінеті. Каже, кого мені привели, він вже все. І мені навіть так було якось десь і обідно, що мене вже, знаєш, зі мною навіть не хочуть міліція справу мати.
Потім, е, е, внаслідок цього всього, я дуже багато раз е, в психлікарню попадав. Спочатку мене завозили, потім я вже сам їхав, і так от просто, щоб я не помер десь під забором, щоб не помер десь на притоні. Мене таким методом і батьки мої, і всі, хто мене знав. Але потім е, настав такий момент, що Бог послав в моє життя е, е, людей, віруючих, з якими я виріс, і вони знову мені говорили про Бога. І я пам'ятаю, сказав їм, що не говоріть мені, ну це для нормальних людей можна про Бога говорити, але не мені. Я вже, мені вже нема що тіряти, мене вже все втрачено, і, і типу, все, оставте мене, дайте спокійно померти. Але вони сказали, то що ти втратиш, якщо ти підеш на реабілітаційний центр? Ну, я так подумав, ну дійсно, ну що я вже втрачу, якщо вже, ну, то есть діти страдали, дав Бог мені трьох дітей, батьки страдали всі, і Бог, я, я, я впевнений, що це Бог по своїй милості мене отак от привів на ребцентр, в, біля Рівного є село Олександрія. От Віктор Михайлович говорив, що він там більше двадцяти років звершував служіння. І Господь почав працювати зі мною, з моїм характером егоїстичним, і дав мені свободу. Це дуже важкий був процес, щоб довго не балакати. Просто вийшло так, що я дуже був неслухняний, нікому, ну, нікого не слухав. І так от, коли я прийшов на цей ребцентр, мені от Віктор Михайлович, так от, а, ну, ми знали один одного раніше, в мене було багато падінь, коли я вірував. Я раніше вірував, залишав Ісуса Христа, мене виключали з церкви, я був в благодаті в Рівному церкві. І коли шість років назад знову Господь мене помилував, і знову я оказався на ребцентрі, Віктор Михайлович каже, слухай, от дивись, Божий принцип, один із самих перших, це послух. Ти готовий? Я тобі можу допомогти, Бог тобі хоче допомогти. Тільки одна умова – послухати. Ну, слухать, дай Богу обіцянку, що буду слухати, і от, ну, тоді є шанси. І був такий момент, я думаю, ну дійсно, скільки я вже можу, отак от. І я дав обіцянку таку, і з того моменту, як би мені важко не було, як би я не хотів, почав слухати. Почав слухати те, що в Слові Божому написано, інструкція правильної житті в Біблії, як Господь учить, і почав слухати е, от, е, наставників, почав слухати е, те, що мені ну, говорили. І одне із тих, що слухай, я завжди Богу е, обіцяв, коли він мене витягував, що я йому буду служити.
Кожен раз, коли я до тями приходив, я розумів, що я не помер, що я ще живий. І кажу: Господі, ну все, витягни мене, підніми, я буду служити. Це було десятки разів. Я кожен раз обманював Бога. Тільки я, ну, якби десь сила набирався, я знову починав жити гріховним життям. Але цей раз е, щось так Господь коснувся дійсно, от, і що я захотів стримати свою обіцянку і, ну, не жити для себе, а служити йому, слухати те, що мені от, е, буде говорити Віктор Михайлович, як мій, ну, духовний такий батько, я, ну, це правду кажу, який наставник, і через якого Бог Духом Святим зробив цей переворот в моєму житті. Я рахую, це було навіть і народження згори. І я почав старатись служити, бути корисним. І з того моменту мої батьки зараз в церкві, теж вони пішли в церкву Дім Євангелія, хоча вони розчарувались. Коли я оставляв Христа, вони розчарувались і в Богові, і в церкві, вони вже, ну, ні в що не вірили. У мене є троє дітей, двоє дітей теж вже увірували. Середня доця теж прийняла хрещення того літа, теж в церкві Дім Євангелія. Я щасливий, вірю, що недаремно живу, вірю, що і бачу та праця, яка звершується. От, що в тюрмі їздив, недавно в тюрму в Городищі дев'яносто шостого, на ребцентрі, інвалідне служіння. <clears throat> Я бачу, що воно мені приносить те, що Слово Боже називає плоди Духа Святого: мир, радість, спокій. І я знаю, скільки Господь оставив мені років життя, що вже недаремно, ну, проживу, якщо, звісно, буду триматись того напрямку, того курсу, який Господь мені дав, і буду далі слухати, ну, Бога і людей, які люблять Ісуса Христа. Все, амінь. Дякую.
Амінь.